Так, я трохи запоздалий вагон, я ж тільки подивилася той скандал з Костею Трембовецьким, і я вам скажу, чесно кажучи, воно мене торкнуло. Але торкнуло навіть не через те, що він там ніс, а <laughs> через те, що воно всередині мене підняло. Бо питання воно ж то взагалі не в ньому, а в тому, наскільки це все, бляха, знайомо. Знаєте, от це типу, я знаю, як краще, я сильна, незалежна, я впевнена, я вообще експерт не експерт. І я це дуже добре знаю, тому що певний період працювала на телебаченні, і там, скажу я вам, можна так загратися в оцю впевнену впевненість, що потім сидиш такий <laughs> вечірком і думаєш, а хто я, а що я, а де я реальна, чи все воно насправді. Бо от я дивлюся на Костю, і я не бачу там чоловіка, я не бачу там людину, я бачу там енергію доказати, змусити повірити, переконати. А скільки ж то нас насправді так людей то живуть? Бо коли рулить его, ми хочемо або подобатися, або керувати. Але ні в тому, ні в тому варіанті ми не живемо. А от призначення – це не про пафосні заяви, це про те, що ти знаєш, ким ти є насправді, про те, <laughs> що ти транслюєш те, ким ти є насправді, і тобі не потрібно щось доводити. Ти навіть можеш просто мовчати, але енергетично це настільки зчитується, що це ніякими словами не можна підробити. Не знаю, кому це потрібно було почути, але якщо ти вже додивився до цього моменту, то я просто хочу тобі сказати, що ти можеш бути не ідеальною, ти можеш бути просто собою, ти можеш щось не знати, і це вже є дофіга.